Всім привіт-привіт! Давайте подивимось таке питання, як твої дії змінять ситуацію. Поглянемо на чотири варіанти. Як саме твої дії змінять ситуацію, що може піти не за планом, що може змінитися, і коротеньку пораду. Отже, чотири варіанти. Можна брати один, а можна послухати всі чотири. Перший, другий, третій і четвертий. Обирайте. Якщо потрібно, ставте на паузу і вибирайте, не поспішаючи. Отже, чотири варіанти. Перший варіант. Перший варіант – зелений камінчик. Як твої дії змінять ситуацію? Ну, змінять однозначно, дуже сильно. Отже, як змінять твої дії? Ну, ти людина дуже мотивована. У тебе є сильна потреба саме зараз змінювати ситуацію, брати щось під контроль. <clears throat> Певний час доводилось спостерігати, бути таким спостерігачем за лаштунками подій, але найвірогідніше, що тобі доведеться звернутися за допомогою. Дії такі, що потрібно буде ламати певні кордони, певні межі. Так. Що може піти не за планом? Що може піти не за планом? Ну, прямо найвірогідніше, що не за планом тут нічого не піде, бо ці зміни, вони як вже прописані на такому рівні, що щось тут порушити малоймовірно.
Тут серйозна така потужна допомога вищих сил. І щось нашкодити, якось зупинити тебе мало, мало ймовірно. Що саме зміниться? Що саме зміниться? Що саме зміниться? Тут про відносини у дуже близькому колі людей, можливо, у родині. Якось воно більш впорядкується, стане більш усвідомленим. І порада для тебе. Порада для тебе. Довіряти своїй інтуїції, довіряти собі, своєму баченню і діяти. Можливо, тут про дії не те, що треба діяти якось швидко чи якимось наскоком. Потроху діяти. Потроху за своїм планом і так, як ти це саме бачиш. Отже, такий перший варіант був. Дивимось другий варіант. Другий варіант, хто обрав синій камінчик. Як твої дії змінять ситуацію? Так, ну зараз гляну, подивлюся додатково, бо прямо якихось тут змін <clears throat> поки що не бачу, про що й мова. Як твої дії змінять ситуацію? Те, що йде, те, що переходить. Дві карти вийшло. І як воно найвище проявлення. І дно. Якесь невизначення, якесь затьмарення. Ти вийдеш з цієї позиції і зможеш якось більше контролювати або ситуацію, або свої дії. Бо у всьому цьому прагнення до впорядкування. Сили, що йдуть, щось розчаровувало, щось гнітило. А зараз йде як просвітлення, як якась підсказка.
До того, як найкраще діяти, яке рішення може призвести до перемоги. У загальному, з позиції невизначеності, якогось блукання, твої дії тебе виведуть. Так, давайте тоді подивимось. Ага. Що може піти не за планом? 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 А прямо такого щось непередбаченого тут немає. Можливо, всі шляхи підстраховані, все продумане. Якихось, <clears throat> якихось моментів, що можуть нашкодити, що можуть якось загальмувати або змінити, я тут не бачу. Добре. Що саме зміниться? <clears throat> Що саме зміниться? Що саме зміниться? Тут вихід із моменту фантазій і бажань таку більш спрямовану колію, коли є одна мета, тут прямо як прокладається така чітка колія для дій. Порада для тебе. Порада для тебе. Порада. Тобі буде потрібна підтримка. Віднайди цю підтримку, і справи підуть значно-значно краще. Так, отже, таким був другий варіант. Дивимось третій. Третій оранжевий камінчик. Отже, як твої дії змінять ситуацію? Ну, карта така непроста. Тут може бути і прозріння, Наче коли прокидаєшся від страшного сну. Так. Як же змінить ситуацію твої дії? Що йде, що приходить? Ну, тут так, тут більше як ти виходиш такого зі стану пригнічення, запаморочення, наче прокидаєшся. Завдяки якійсь підсказці, якійсь підтримці. І тут ти зможеш відновити втрачений зв'язок. Тут до цього всього, до твоєї ситуації призвела якась дуже конфліктна ситуація, якийсь конфлікт, розрив. І коли ти змус... і коли ти була змушена знаходитися в ситуації відокремлення, захисту, ти наче зможеш повернутися в коло дуже близьких людей, в коло родини, відновити своє місце в цьому, в цьому колі. Так, ну давайте подивимось, що може піти не за планом. <clears throat> Що може піти не за планом у твоїй ситуації? Що може піти не за планом? Тут можуть втрутитись люди з якимись порадами, з якимись історіями, які можуть тебе зіштовхнути з твого шляху. Що саме тебе має, що саме тебе має застерегти в цих історіях і порадах? Що саме? Залякування. Можливо, якісь, можливо, якісь історії чи поради, вони наче залякують, що <clears throat> вони наче залякують, що наче тобі не вистачить сил, не вистачить якогось досвіду зробити те, що ти задумала, задумала, зробити те, що ти плануєш. І як тобі краще, як тобі краще, як тобі краще поступити з тими людьми, які намагаються якось тебе залякати?
Тут про те, що ти маєш право діяти так, як вважаєш за потрібне. Тут вказати на те, що ти дієш за правом, ти маєш це право на дії. Просто їх не слухати. Певно, у них немає такого досвіду насправді. І вони свої страхи намагаються перекласти на твою голову. І, і насправді вони нічого не можуть порадити чи підсказати таке, що тобі справді потрібне і важливе. Тут треба діяти самостійно і не слухати, і не слухати їх. А що саме зміниться? Що саме зміниться? Це наче до тебе повернеться дуже близька до тебе людина. Що саме зміниться? Хтось близький до тебе повернеться, ви воз'єднаєтесь і продовжите вже шлях разом. Порада для тебе. Порада для тебе. Хапай той шанс, який тобі дає доля, і скористайся їм. Десь так. Отже, це був третій варіант. Дякую, хто дивився. Четвертий варіант. Блакитний камінчик. Отже, як зміниться ситуація? Як твої дії змінять ситуацію? Як твої дії змінять ситуацію? Так. Близька тобі або дуже важлива для тебе людина зможе заспокоїтись, бо щось її розчарувало. Твої дії заспокоять важливо для тебе близьку людину. Справді заспокоїть, втішать.
Можливо, нададуть, ну, можливо, нададуть якісь сили, впевненості для подальших дій. Так, отже, подивимось, що може піти не за планом. Що може піти не за планом? Що може піти не за планом? Так. Тут, можливо, втручання людини, яка може тебе зіштовхнути зі свого шляху. Що саме вона може зробити? Ну, тут, найімовірніше, може пересказувати якісь плітки про можливі потаємні чиїсь дії. А чи правда це? Чи правда це? Людина насправді не знає, про що вона говорить. Це наче її допущення, що так може бути. Але насправді вона нічого не може сказати і нічого не може порадити. А що тобі з тим робити? Рухатись далі. А от ти можеш щось знати і довести, що людина та помиляється. Не дозволяй іншим втручатися в твої плани. Що саме зміниться? Що саме зміниться завдяки, завдяки твоїм діям? Що саме зміниться? Що саме зміниться? Ти довідаєшся, як людина вводила в оману. Як і кого, як і кого вводили в оману? Ну, тут цілі, цілі компанії розказували якісь, якісь страшилки і байки. До чого воно призводило? А важлива людина для тебе закривалась. Тобто ти дізнаєшся, що саме і як саме ця людина шкодила, шкодила зв'язку з близькою тобі людиною. Оце саме ти дізнаєшся. Отже, і порада для тебе. Порада для тебе.
Будь впевненішою. Тут наче все складається на твою користь, все розкриється. Не бійся таємниць. Отже, такі чотири варіанти. Дякую всім, хто дивився. І до нових зустрічей!